Сьогодні у нас чудесна погода, одинадцятого числа, одинадцятого січня, ПОРТУГАЛІЯ. Я приїхав зняти один цікавий, цікавий відеоролик про автомайстерню, унікальна автомайстерня стареньких MERCEDES. Знаєте, таких тут в зоні, в зоні в Лісабоні така одна на весь Лісабон. Як сказати автомайстерня? Це чоловік має гараж, в якому тримає свої старі машини, старі MERCEDES. Він їх ремонтує і заодно людям робить ремонти, рихтує ці MERCEDES. Так що буде цікаво вам подивитися. Так, заходимо в автомайстерню. Нас тут зустрічає такий біленький мерседесик. сто двадцять третій, по-моєму. Красивий, знаєте. Знаєте, тут коли попадаєте на цю автомайстерню, таке враження, ніби ви попали в якийсь такий а-ля сімдесяті роки, чи там шістдесяті навіть. Таке все стареньке, дивіться, які підйомники. Старі, старіші, там якого року, таких навіть вже немає. А на ньому яка красуня стоїть, MERCEDES. Він, він ним їздить тільки по, по цей, по вихідних. Це в нас є Рабо Пейше називається, двохсотий дізельок це. А Рабо Пейше це є хвіст риби. Дивіться, зараз я вам покажу, які в нього плавнички. Бачите? Плавники які красиві. Пробую цей зняти. О! Дивіться, яка сказка. От, вся краса його. Вообще, новий, новий, новий. Повністю його реставрував. Від А до Я. Ага. Закрито. Хотів показати салончик. Червоний. Партійний. Дивіться, які вставочки хроміровані. А, дивіться, все елегантсько. Криша чорна. Ще красавець, красавець. Я вообще, я MERCEDES восхищаюся MERCEDES. Так. Я вам зараз хочу показати тут прикол такий. Дивіться, що тут є. Дивіться, який, який клапан. <laughs> Три метри, що? Ну, десь, ну, два п'ятдесят це точно має. Від якогось корабля, він, по-моєму, да, від корабля він говорив, що від якогось мотора. Представляю, який той мотор тоді висотою має бути. Так.
От у нас сто двадцять четвертий. В порядку. Пробую всіх зазняти. сто двадцять четвертий, дев'яносто четвертого року. От. Ось. Так його краще буде видно. А знак який MERCEDES. Ви такий десь бачили знак, дивіться, яка моя рука, а який той мерседесовський знак. Від самольота, певно, що що. Не говорив, що від старого, старого цього грузового грузовика. О, тут ровер у нас є. Ну, та як же без ровера? О, добренько, йдемо далі. Ще один у нас сто двадцять третій стоїть. Готовий, накритий. Вообще. О, сто двадцять третій. О. А це інакше сто двадцять третій за тих. Тут навіть ручки, по-моєму, однакові. Різні. У них панель, правда, потріскана. Бачите, у них проблеми всіх дуже багатьох-багатьох MERCEDES. Особливо, коли на дворі зберігається, у них оце все потріскане. Так, закриємо то, шторку піднімемо. Опа. Да, а що в нас тут шиндику? Що пише? двісті тридцятий Е, Ешка. Знаєте, іменно ось ці MERCEDES сто двадцять три вони більше ціняться бензинові, ніж дизельні мотори, тобто машини. Потім у нас ще один є трьохсотий дизельок, якийсь американо. Американці, о-о-о. Американо. Чи ні? Похоже. Коробка автомат. Ні, не американо. Було б миля. Це кожний такий коричневий цей салончик. Закриваються двері. Тук! Капітально. Звичайний сто двадцять третій. Може якась версія. О, сто двадцять третій. Бачите, все таке хроміроване. От. От бачимо, тут не тільки MERCEDES, навіть є Беха і Ягуарчик. От. Перейдемо далі. Дивіться, які два штірліця стоять. Правда, вони реставруються, вони ще не закінчені. сорок другого року і п'ятдесятого. Ну, хоч тут дверки відкриваються. Ага, закриті на ключ, на цвік.
Дивіться, який. Ось який він ззаді. Так, колеса нема. Курва! Чуть це ноги не, по-, не покрутила, що у нас таке за гриля понтова. Це пластик. І вже хана, дивися, вже. Вже поцарапана. А тут? О, відкривається. Йоперсте. Да. Коротше, ще тут роботи не початий край. От, от. А, а ці, а передні рішотки забув показати на стінах. Знаєте, ось ця автомайстерня, вона єдина отут на, на цілий, на цілий Лісабон. На, на цілий Лісабон. Ця зона Лісабону, вона єдина така. Оцього чоловіка всі, всі знають. Сеньор Педро. А дивіться, яка красень. Вообще сказочка, сказочка. Який, знаєте, як в тому Джеймс Бонда. Джеймс Бонд, о! Джеймс Бонда. Типа, що це у нас за Мерседес? сто дев'яносто ес ел. Який салончик червоненький. Кожа, рожа. Відкидається, дах, бачите, хардтоп. Знімаєте. Так. Опа, аж вікно зателіпало. Накриємо. О, а це вже я впізнаю. Понтон. Понтон. сто, сто дев'яносто або двісті. А ну-ка. двісті двадцять. двісті двадцять понтончик. Зараз ми його відкриємо. О, дивіться, яке. Яке дерево оріхове, чи що це? Натурально. Які бамбетлі. <laughs> Можна чотирьом спереді сідати. О. А ну-ка давайте. Ось. О, яка у нас купешечка стоїть. Купешка. Хоч відкриємо двері. Пересте. Пісня, пісня. Яка централіна, які мозги в неї великі. <laughs> Старіше. Капець. двісті п'ятдесят.
О, а це у нас, це вже у нас, по-моєму, о, тут біля цього ще купа, купа роботи біля цього Мерса. Даже не знаю, що це. Так, сто двадцять три, скоріше всього. Так. Там сто двадцять три, це вже все ясно, вже ріщак. Так, тут у нас вже стоять двісті десять Мерседеси. Ось, американо. Ось це американо. Це у нас сто п'ятнадцятий. Тоже такий же. А це теж понтончик, ще один понтончик. Правда, світла нема. Не знаю, чи буде добре видно, чи ні. Фронт. От ще один понтон. Правда, в темноті тут ніфіга не видно. Тут їх аж три, один, два, три. А це я не знаю, що це понтон. Ні, похоже. Певно, що також понтони. Ще одна доживає свої останні дні. Бачите? В Португалії теж кури є. І яйця несуть. Ще попробуємо вам ще щось показати таке цікаве. Може, знайду. Так. А ось це в нас перший Мерседес класу S. S шістсот. шість кубів мотор. Бачите, він тут повністю розібраний, але він мені сказав, що він має всі-всі запчастини для неї, всі в ідеальному стані. Просто вона тут вже стоїть багато часу і вона вся в нього погнила, а в нього там збережено в складі. Говорить, тільки вікно в нього нове, воно коштує тисячу двісті євро, одне лобове стекло. Я не, не, не знаю, якого року, він пише, п'ятдесят шостого, п'ятдесят дев'ятого чи яке. Це ну перші ці класу S. сто дев'яносто. Тут ясно. О! Є. Є ще один такий, дивіться. Так, це вже, походу, почав. Ідуть кузовні роботи. сто восьмий. сто восьмий.
Це унікальна, унікальна автомайстерня. Таких автомайстернів тут на цілий Лісабон тільки одна єдина. Тому його цього хазяїна, от, <laughs> сеньор Педро, так його всі знають. Так що всі сюди приїжджають з старими MERCEDES, всі до нього. Ну, то він паралельно ще і другі машини, знаєте, робить. От, але іменно спеціалізується, і всі його знають як сеньор Педро MERCEDES. Отак, у мене навіть в телефоні записано сеньор Педро MERCEDES. Його батько мав цю автомайстерню. Е, так, от зараз тато в нього старенький, так що він зараз це підтримує все, любить цю справу. Добренько, е, закінчуємо відео. Ставте лайки, підписуйтесь. У мене виходить кожного тижня по два відео цікаві і корисні. Всім пока!